Чи можливо солі перестати бути солоною? Ісус порівнює своїх послідовників з двома реаліями, які в принципі не можуть втратити свою силу. А якщо якимось чином і можуть, то цьому є логічне пояснення чому. Перше із них він каже в Євангелії Матвія, 5 розділі, 13 вірш. Ви сіль землі, але коли сіль стає прісною і втрачає свій смак, як її знову солоною зробити? Вона стає ні на що непридатною, хіба що викинути її геть, щоб топтали люди. Сіль по своїй природі є мінералом, який не може ні при яких обставинах втратити свою силу. Незалежно в теплі чи холоді, світлі чи темряві, сіль залишається сіллю і завжди готова солити. Ісус натякає нам, що якщо ми Його, то як та сіль, яка ніколи не міняє свої природи, хоча Він і каже, якщо сіль втратить силу, то вона нікому не потрібна, але ж сіль ніколи не втрачає свою силу, даючи нам зрозуміти, якщо ми Його, то ми ніколи не втратимо силу, бо наша сила в ньому. Далі в 14 вірші він порівнює своїх послідовників до світла. Каже: ви світло світу, неможливо сховати місто, що стоїть на вершині гори. Ніхто не ставить запалений світильник під перевернуту посудину, а на поставець, і він тоді світить усім у хаті. Ми розуміємо, що будь-яка лампа, що світить, має бути підключена до енергоносія. І не світить лампа тільки тоді, коли відключена. Ісус каже, якщо ви підключені до мене, то ви як та лампа, яку не можна сховати, бо вона буде світити, як той город на вершині гори, якого усі бачать. І далі він завершує своє повеління нам, кажучи, нехай світло ваше сяє людям, щоб вони бачили ваші добрі вчинки і прославляли Отця свого Небесного. Ісус очікує, що ми як та сіль, яка залишається сіллю при будь-яких обставинах, і як та лампа, підключена до свого енергоносія, яка світить всім в домі. А як у вас? Ви змінюєтесь під температурою життя? Чи ви як та сіль, яка завжди солона і в будь-який час додає смак до їжі? А як ваша духовна лампа? Вона підключена до енергоносія, яким є Ісус? Як ви думаєте?